Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. Сьогодні я в деревні номер 19 і сьогодні я вирішила приїхати до провірити Макдональдс. А потім біля моєї деревні номер 17 там є місто велике і там теж є Макдональдс, я хочу подивитися, де добріше, там чи там. Спершу будемо дивитися в деревні номер 19. Така тут дорога йде. Давайте краще тут не будемо йти. Далі йде ось такий домик. Як когось, я не знаю кого. Ось він когось. Така собачка тут є. Якщо не буду добре, що робити. І ось моя дача тут. Прикольно, так, серйозно, мені дуже вона подобається. Я іноді сюди їжджу і на ночовки. Але зараз я сюди приїхала не для ночовки, а щоб подивитись Макдональдс. І зараз ми йдемо до Макдональдса. Ось такий Макдональдс тут дуже красивий. Заходимо. О, тут хтось, до речі, ще прийшов. Добрий день. Мені, будь ласка, хот-дог ну, без скоринки з м'ясом і сиром. От давайте отакий столик орендуємо.
Печиво. Куда? Доброго дня. А ви не знаєте, чому охоту на якогось лісника ось дивіться, тут на лісника охоту виявили. Не знаєте чому?
Я з деревні номер 17 і недавно якийсь грабіжник прийшов ограбляти магазин моїй деревні. І
Ага.
І у вас, до речі, дуже маска схожа на його.
Чорт, спалили?
Блін, друзі, це кажеться він, за ним надо. А ну вставайте, я зараз поліцію визову. А ну вставайте. Блін, він мене лупаса. Блін. Блін, друзі, викликаємо поліцію. Алло, поліція, це тут в деревні номер 19. Грабіжник лісний, кажеться, знайшов. Приїжджайте сюди, пожалуйста, срочно.
Це 19. Ага.
Добрий день, це я вас викликала. Чорт. Добрий день. Чого викликали нас? Ну, в деревні номер 17 був ограблений магазин якимсь лісником. І сьогодні я в деревні оцій номер 19 його знов побачила. І він навіть спалився, він почав від мене тікати, що, типу, серйозно, це він. Він кудись побіг в ту сторону. Можете його знайти? Звісно, будемо шукати. Це дуже опасний преступник. З ним краще не зв'язуватися, але спасибо, що повідомили нас.
Оно він! Оно, ганяйтесь за ним!
Чорт, воно вона спалила.
Я буду за ними слідити, їдьте за мною. Оно він, блін. З ним треба вспіть. О, стоп, а що це? Якийсь сундук? Ха. Три злитка. А, залізний злиток. Може, воно мені знадобиться для меча? Візьму його. Хоча не знаю, що я з нього зроблю. Я ще положу назад, а вдруг це хтось його загубив. А що це? Якась база. Ха. О, якась кровать тут все. А що тут у нас лежить? Так. А тут. Так, все для цього. Візьму краще.
Надо тікати.
Заберу. Блін, ну я його загубила, все. Ждіть, друзі, другу частину, а ми з поліцією будемо його шукати. Всім bye-bye.